Міська естафета пам'яті попрямувала з Дзержинського у центрально-міський район. Символічна передача вимпелу визволення та папки з пошуковими роботами за участю представників районної ради ветеранів та юних дзержинців пройшла в урочистій обстановці. Розпочалась вона з церемонії виносу копії прапору перемоги, яку довірили одному з визволителів нашого міста. До речі, визволителів Кривого Рогу, що живуть у Дзержинському районі, залишилось лише п'ятеро, і всі вони потребують особливої уваги і турботи.
Когда я смотрю на наших героев, которые сидят в первом ряду, и в очередной раз хочется сказать огромное спасибо вам, дорогие наши ветераны, дорогие наши освободители. Вы не только освободили наш город от фашистов, вы не только подняли его из руин. Самая главная ваша победа – вы воспитали достойное поколение идущих за вами молодых людей.
Не випадково естафета пам'яті завжди розпочинається у жовтні, тобто з того місяця, коли у сорок третьому році радянські війська розпочали операцію з визволення нашого міста.
Эта эстафета как символ героизма, мужества, стойкости наших освободителей. В нашем районе пять освободителей. Все они могут еще быть, быть с, с, с молодежью, активно принимать участие во всех мероприятиях, за что им очень благодарны.
Естафета пам'яті вже пройшла п'ятьма районами міста і завершиться напередодні святкування сімдесятиріччя визволення Кривого Рогу.
Коли ми зустрічаємося з дітьми, з молоддю, ми завжди говоримо: подивіться на братські могили, які залишила Велика Вітчизняна війна. Покладіть квітку, згадайте тих, хто загинув, визволяючи наш край, визволяючи Україну, визволяючи в кінці кінців Європу. І дуже важливо, що молодь долучається до цієї події, і я переконаний, що все буде гаразд у нас.
З деякими з ветеранів-визволителів нам вдалося поспілкуватися. Надія Сагайдак і досі згадує воєнні роки з болем та сльозами на очах.
Я работала всю э, войну у армейском госпитале. Очень было тяжело. Я была очень маленькая, худенькая. Ну, можете себе представить, раненые, больные. Ну, вы представляете, я вам не могу рассказать, потому что у меня душа горит сейчас все.
Для ветеранів-визволителів та всіх учасників зустрічі був підготовлений концерт «Шляхами війни».